Так, появилась така ідея, короче. Короче, в знакомого в Донфенгі старому, короче, там тоже похожий распределитель. І получается, грубо говоря, у нас тут що? Ну, подъём, середина і опускання. Ну це все вручну. Якщо ти підняв на підйом, його треба і скинути на опускання. А там в нього така фішка йде. От звідси йде, наприклад, там штанга, да, і йде отака продольна тяга. Коли оця навіска піднімається, там регулюється болтами, соответственно, воно тяне ту тягу. І, соответственно, коли воно вже піднімається доверху, там ти собі відрегулюєш, і воно виключає в середнє положення. А на плаваючий, коли ти опускаєш, то воно, виходить, отут, де фіксується, да, тут воно тягнути тяне, а насквозь проходить палець, грубо говоря, і він, ну, нічого не мішає. Короче, зараз попробую щось зліпити. Отак, до рычага, короче, приварив дві гайки. Тут буде в мене накручуватися перша ця тяга. Так, в общем, отака фішка получилась. Як би його лучше засняти. Отаке тут кріплення. Вон бачимо, да? І отака тут йде тяга. Одна. Так, все, короче, зробив я цього рычага, щоб сам відключався. Зараз тільки ще треба, ну, завести трактора і провірити. Вон бачимо, у нас рычаг, і там ходить така тяга з гайками регулюючими. Вон бачимо. От, оце я взяв на підйом. І якщо я от тяну, ну, типа піднімається навіска, вона тяне за цю тягу, і вон клац, чую, все, і распределитель виключився. І плаваючий ход у нас тут ставимо на плаваючий. От, у нас тут нічого нічому не мішає. Зараз. Так, зробив такого рычага, щоб сам вибивав. На підйом гідравліки. Дивимося, підйом. Раз. Беремо на опускання. Дивимося. Підйом. Все. Сам відсікає.